Сьогодні ми присутні на Дні регенеративного господарства, яке проходить в Київській області в селищі Блощинці. На даному заході ми представляємо наших три суміші, розказуємо, як будуються суміші з власного досвіду на базі нашого господарства-партнера, як формуються суміші, які культури підходять під суміші покривних культур, і інформуємо про діяльність нашої компанії. Наша компанія на ринку вже чотири роки працює, з кожним роком зростає попит на е, суміші покривних культур, оскільки йде зменшення вологи в ґрунті за рахунок зміни клімату, е, йде економія е, мінеральних добрив, які з кожним днем все дорожчають за рахунок збільшення вартості газу, е, йде відновлення родючості ґрунту, е, і ми пропонуємо сільгоспвиробникам суміші, які вже випробувані нашим господарством впродовж десяти років. Хочу зауважити, що на ринку присутні декілька компаній, які пропонують суміші сільгоспвиробникам, базуючись також на досвіду європейських країн, але і на ринку присутні компанії, які жодним чином не мають відношення, тобто комерційні організації, які продають неякісні суміші, не витримуючи рецепти, склад суміші, де в сумішах домінують одна чи дві культури, які тим самим забезпечують хороший покрив, але не забезпечують тої ефективності, яку можна отримати. Тому, працюючи з компаніями, які торгують сумішами покривних культур, звертайте увагу на склад суміші. Наші суміші, усе наше насі-, усе насіння нашої, наших сумішей ми вирощуємо на власному, на власних полях у Харківській області, чистимо на насінневому заводі і з власного досвіду робимо суміші і пропонуємо їх сільгоспвиробникам. Наші суміші в порівнянні з іншими компаніями є мілконасінневими і ярими, тобто вони для проростання вимагають малої кількості вологи і, відповідно, вони знищуються морозом або механічним шляхом в кінці їхньої вегетації. Як кажуть, сидерат зацвів, він свою справу зробив, його слід знищити. Найкращим способом посіву і часом посіву покривних культур є час протягом двадцяти чотирьох годин після збору врожаю. Тобто йде комбайн по полю, ви пускаєте або сівалку, або дисковий лущильник з аплікатором, або дисколаповий агрегат, знову ж таки, з аплікатором.
який зможе дістати з нижніх шарів вологу і е, надати ту кількість вологи, яка необхідна для проростання суміші покривних культур. Монокультури, моносуміші, вони мають один тип кореневої системи. Коли ми робимо суміші з різних культур, це є різна коренева система, різні бактерії поміщаються, живуть на корінчиках тих рослин, які присутні в суміші. Бобові в основному азотом забезпечують. Да? Фацелія в наших сумішах, вона корисна для підтягування фосфору з нижніх шарів ґрунту. Збільшується біота, збільшується кількість хробаків, які знизу дістають ту, ту, ті пожнивні речовини, виносять наверх, зверху беруть інші, роблять канали, йде вологозабезпечення. От будучи на минулому дні полі в Віталія Рудченка, випало шістнадцять міліметрів опадів, а ми всі зайшли бо на поле і взуття було чисте і сухе. Тобто йде хороше вологонакопичення. Не слід очікувати після першого року роботи посіву сидератів, що це буде якась чудова таблетка. Над цим треба працювати як мінімум три-п'ять років, впроваджувати правильну сівозміну, сіяти сидерати, і керівник господарства, агроном побачить відразу зміни по структурі ґрунту, і по родючості, і навіть по врожайності.